Готуйтесь, в січні в Україні завершиться. Також приготуйтесь до візита Трампа в Україну і увага, історичний момент. Вперше в історії США надасть Україні такі гарантії безпеки, як начебто ми є країною-членом НАТО, хоча ми нею не являємося. Такого ще ніколи не було. П'ять хвилин назад завершилась прес-конференція Трампа та Зеленського в США. План миру стопроцентно узгоджений, як я вам казав і раніше. Ви в це не вірили, я вас розумію. Зараз детально вам про це все коротко розкажу. Розповсюджуйте це відео. Отже, завершилась їхня прес-конференція. Трамп офіційно заявив, що він приїде в Україну, готовий приїхати і зробити звернення для того, щоб Рада безпеки всього світу затвердила мирний план, і Трамп надасть платинову гарантію безпеки для України. Як це буде виглядати? А, сама угода буде підписана не між Р Ф та Україною, а між Р Ф, США і Україною та США. Ну, скоріш за все, так буде. сто відсотків мирного плану узгоджено. Єдине питання, яке ще не затвердили, це питання Донбасу, і воно має вирішуватись тільки між Путіним та Зеленським особисто. Як це буде виглядати, я не уявляю. Уявіть, що це взагалі буде офлайн-зустріч. Напишіть, що ви про це думаєте, як ви думаєте, це буде, яка взагалі у них реакція один на одного була. До речі, по цій зустрічі можна було б дуже багато зробити різних висновків. Але побачимо. Потім, друзі, ось дивіться, чого Трамп так взявся за Україну і захищає Україну. Ви думаєте, він такий сердобольний, оце йому так Україна важна? До речі, якщо ви хочете новини швидше дізнаватися і більш таку інформацію, яку я тут не можу опублікувати, поклик вгорі профіля, самі знаєте де, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері. Там я скоріше все виставляю в нашій групі. Отже, Трамп допомагає зараз Україні так, бо він хоче витащити рашку з вплива Китая. Тобто він бачить, як величезний ринок Китая з їх величезною економікою і цією всією історією вже влияють на, на рашку, які в них великі взаємні економічні і тісні по всім планам зв'язки, плюс територіально. Він, понімаєте, це противостояння, воно ж відбувається не тільки на лінії фронту, не тільки між Рашкою і Україною. Це між всім світом і всіма економіками світу, в тому числі і США, і Рашки, і Китая. І Трамп, він в першу чергу бізнесмен, і він захищає бізнес свій і бізнес Америки, ну бо це його країна, де він живе, весь його бізнес майже там знаходиться. І він, намагаючись відірвати Рашку від Китаю, роз'єднати їх і знов створити там тісні економічні зв'язки з Китаєм, бо там вже чіпи виготовляються, там вже дуже багато чого в Китаї робиться, чого в усьому другому світі не робиться. Він таким самим чином, ну, типу, робить добре і для себе. Ну і плюс оцей його момент, якби нарцисизму, войти в історію як людина, яка от завершила ну, між Україною та Росією, уявіть, що це взагалі буде. От. Тому, друзі, це виглядає все досить серйозно. Тобто мир, ну, щоб він не стався, я не знаю, що це має відбутися. Готуйтесь, друзі, нарешті, я вам бажаю, щоб ми прокинулись в один день і над Україною було мирне небо. Готуйтесь також до виборів, друзі, гідно використати цей шанс і розвивати Україну далі, попри всі негаразди, яких, на жаль, вистачає. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються на зв'язку. Всім па-па.